Доброго ранку, новини з боліт на зв'язку. Якось пересічним росіянам поставили питання. Як ви ставитеся до того, що Росія продовжує постачати газ до Європи? І що ви думаєте? Вони такого наморозили. Ховайся.
Погано.
Чому погано?
Не треба годувати європейців, треба самим користуватися.
Перекрити все, і на цьому все закінчиться.
Я б перекрив би все, і нехай вони там задихаються. Дякую Володимиру Володимировичу за наше щасливе теперішнє.
То як так може бути? Подумали, мабуть, ви. Це ж нелогічно з боку росіян, адже вони живуть за ці газові бабки. Країну бідосі з колін піднімають, а тут таке. Давайте розбиратися, як така тупість стала істиною у сірій каші росіян, яку нормальні люди називають мозком. Росіяни, як ми з вами знаємо, народ набожний. Тож до своїх РПЦшників дослухається більше, ніж до здорового глузду. Можливо, відповідь ховається десь у проповідях інфлюенсерів у рясах, таких як відомий нам протоієрей Ткачов.
Нам не треба із себе видавлювати брехливу веселість. Нам не повинно, аби було весело купити собі, я не знаю, щось нове, купити новий костюм і ходити веселитись.
Ну, звичайно, адже яку радість може принести білоруський трикотаж.
Нам треба справжня радість. Не безглузда, не артистична, не алкогольна і не наркоманська.
Ну, взагалі, про алкоголізм то слушне зауваження, але росіяни його чомусь масово ігнорять.
Буває, що бабки пенсія 3 копійки, а вона світиться, як промінчик, а мільйонер взагалі не радіє. Заможні люди, у них радість забрана, вони майже ніколи не усміхаються.
Тобто ми правильно зрозуміли, достаток та благополуччя росіянам приносять лише брехливу радість, а от злидні – то вже інша справа. Видно, саме так росіяни почуваються впевнено та щасливо. Тож, пані та панове, дорога до щастя середньостатистичного росіянина має якийсь такий вигляд. Це на секундочку був Норильськ, місто в одному з найбагатіших регіонів Росії. Саме тут росіяни досягли певного дзену, адже замість того, аби побудувати там новий Дубай, вони живуть немов серед ядерного апокаліпсису, адже Путіну гроші більше потрібні. Може, ті бабки, що світяться від щастя, про яких Ткачов говорив, звідтіля? А зараз хочемо вам показати відеозвіт щасливого росіянина про його захоплюючу подорож тернами Росії, який не вважає, що літати на старезних совкових літаках – це крінж чи хоча б небезпечно для життя. Ця темка викликає у нього напад ностальгії та розчулення.
Досягнення злиднів – це не лише про мету, але й про дорогу до неї. Тому й транспорт має бути відповідним. Для досягнення повної гармонії із собою росіянам необхідно знати, що не лише вони живуть у бідноті, а й те, що інші живуть ще бідніше за них. Хто їм у цьому допоможе? Правильно, їхні так звані високопосадовці у своїх фентезі-промовах. Зокрема, дідушка Лавров. Перед переглядом просимо перевести критичне мислення у режим викл.
Мабуть, те, що ми бачимо, і те, що ми бачили під час різноманітних заходів міжнародних, азіатсько-тихоокеанська співпраця була у Сан-Франциско. У них проблем у Сполучених Штатах дуже багато. Там злидні на кожному кроці, якщо зійти з центральних магістралей.
Ось так Лавров зі своєю безмежною мудрістю з'ясував, що одна з найзаможніших та розвинених країн світу – це осередок бідності, де люди мало не в ямах живуть. Це каже міністр країни, де замість люків на дорогах встановлюють унітази. Хоча, коли до будинків не проведена елементарна каналізація, доступ до неї доводиться облаштовувати напряму, навіть посеред дороги. Тож, хоч ми з вами і не на Discovery, але дива природи росіян сьогодні дослідили. Рецепт простий: багатство у бідності, радість у похмурості, світло у темряві, росіяни в лайні, і ми, як завжди, закотили очі. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.